Про цей будинок вже багато хто розповідав на різних YouTube каналах. Дуже популярний комплекс, дуже багато було вже тут інтерв'юерів. Відповідно, не будемо повторюватись. Цей будинок преміум сегменту. Тут багато декоративної штукатурки та різних інших оздоблювальних матеріалів, які відносяться до преміум якості, до високого рівня. Від монтажа планки новому будинку до різних оздоблювальних матеріалів.
Круто.
Ми здаємо будинки тільки під ключ. Ми відмовились в свій час будувати будинки без оздоблення, тому що потім заходять треті люди, роблять не завжди якісно, а по факту ти як генпідрядник і весь чорний осад на тебе. Відповідно, ми будуємо тільки під ключ крайніх 5 років. Ми здаємо будинки з світлом, з розеткою, з плиткою, з усім. Після нас треба тільки побутову техніку заносити та меблі. Тільки. І дуже часто в співпраці з нашими партнерами, виробниками, постачальниками цих речей ми здаємо навіть з ними. В цьому випадку ми здаємо будинок повністю під ключ, інвестори докупляють меблі та побутову техніку. Все решта, абсолютно, все, що ми бачимо, все зроблено нашими руками.
Камін, все повністю.
Камін – це наші партнери-підрядники організували, чани – це не наші партнери-підрядники, це їх інвестори знайшли, але зазвичай ми також можемо ці питання закривати.